Це звучить як божевілля, але після Різдва пройшов уже майже цілий місяць, а я вам досі не розповіла про книжки, які мені подарували. На мою превелику радість, у мене не проходить майже жодного свята, щоб мені не подарували хоча б одну книжечку, але цього Різдва, чи вже треба казати минулого Різдва, стався просто якийсь зсув, і я отримала більш ніж 10 книжок у подарунок від різних людей. Незважаючи на те, що більшість із них зараз в Україні, через те, що я записала багато українських книжок у свій список бажань, і мої батьки <laughs> вирішили придбати їх усі і одразу, я все одно щаслива, що вони тепер існують у моїй бібліотеці, і мені буде що почитати, коли я повернуся. Думаю, час нарешті розповісти про них детальніше, тому поїхали. Почнемо ми з однієї з книжок, про яку я розповідала у своєму відео про мій список бажань, і яка мені у ньому здавалася, в принципі, однією з найважливіших також. Щоб не відриватися від українського контексту та більше рефлексувати на тему нашої історії та сучасності, я попросила на Різдво позивний для Йова Олександра Михеда. Я на всі 100% впевнена, що ви вже чули про цю книжку або навіть уже прочитали її, але це одна з тих книжок, до яких я ніяк не доберуся через те, що, по-перше, я передбачаю, що її буде доволі важко читати, і, по-друге, через те, що я зараз не в Україні і я не можу сама піти в книгарню і купити її. Вона розповідає про війну, а точніше саме перший рік повномасштабного вторгнення з погляду автора та всіх людей, яких він зустрічав у цей час на своєму шляху. Це водночас і своєрідні хроніки 2022 року, і роздуми над змінами, які відбуваються в нашому суспільстві, і болісна рефлексія над втратами, і пошук своєї ролі у боротьбі за свободу, і все це звучить як дуже важлива тема, і я неодмінно, неодмінно маю прочитати її, сподіваюся, що навіть в цьому році, бо, здається, я занесла цю книжку у свій план на 2024. Я не пригадую точно всі книжки, які там є, але ви можете перевірити це, подивившись це відео. У цьому ж, скажімо, руслі і загальній темі пізнавання України та нашої сучасної, скажімо, історії, яку ми проживаємо, мені також подарували «Загублений острів» Наталії Гуменюк. Авторка є журналісткою, яка їздила в Крим впродовж 2014-2019 років. І в цій книжці вона зібрала всі свої репортажі, інтерв'ю, тобто історії людей, які там живуть прямо зараз. Як сказано в анотації, підприємці та пенсіонери, кримські татари, студенти і громадські активісти, Правозахисники та військові, люди з різними політичними та ідеологічними поглядами відверто розповідають свої історії. Одні діляться тихим глухим болем, інші просто втомилися мовчати і боятися. Мене справді дуже заінтригувало, що тут зібрано так багато поглядів людей із різних прошарків суспільства, і можна водночас поглибити свої знання про окупацію Криму і те, що сталося у 2014 році, коли я була ще фактично дитиною, підліткою і не дуже в це вчитувалася і не дуже цікавилася. І водночас можна дізнатися справжні історії людей, бо репортажистика – це такий, можна сказати, жанр, який саме цим мене і цікавить, що ти водночас якось стаєш на одній хвилі і поєднуєшся, і починаєш співчувати всім цим людям, і дізнаєшся багато нового, і якось дуже надихаєшся всіми цими історіями. І ще один нонфікшн, про який я дізналася завдяки книжковому клубу «Вовчиці», це «Кухня терору» Вітольда Шабловського. Для мене це книжка про те, як ніщо не може бути поза політикою, особливо щось настільки природне і необхідне людям, як їжа. Будь-яка імперська і тоталітарна влада намагається чіплятися і впливати на нас завдяки незамінним речам у нашому житті. І, вочевидь, для радянської влади і потім також і для Росії кухня стала саме одним із таких інструментів. Для написання цієї книги польський репортер об'їздив декілька колишніх радянських республік і спілкувався із кухарями і кухарками, які пережили розв'язані Росією війни, аварію на Чорнобильській АЕС та Голодомор. І виявляється, коли заглядаєш на кухню, там можна побачити не самі лише страви, а й людей, які за ними стоять, і маніпулятивні механізми влади, які, власне, і спричинюють та вирішують, що люди матимуть у себе на столі, і чи взагалі вони матимуть хоч щось. Не дивно, що після прочитання «Мієчки», яка стала однією з моїх улюблених книжок, я зацікавилась також іншою книгою Євгенії Кузнєцової, яка ще й стала книгою року BBC у 2023-му. Моя мама перша прочитала «Драбину», і вона сказала, що їй не так сподобалася ця книжка, як «Спитайте Мієчку», але попри це я все одно внесла її у свій список бажань та отримала на Різдво. Це історія про Толіка, який нарешті здійснив свою мрію і придбав собі будинок в Іспанії, щоб втекти від надокучливої родини та налаштувати своє доросле самостійне життя. Аж тут починається повномасштабне вторгнення, і вся родина релокується навпаки до нього. Опис цієї книжки насправді нагадав мені мої власні перші декілька днів повномасштабного вторгнення, тому що я провела їх В Ірпені у будинку друзів нашої родини, де, якщо я правильно зараз пам'ятаю, було 10 людей, здається, стільки ж котів і 3 собаки. Мені ця атмосфера здавалася дуже хаотичною, але водночас і заспокійливою, тому що хотілося триматися разом із рідними і мати поруч когось, хто зможе пояснити, з якого боку звучать ці вибухи і що все гаразд. Щось приблизно таке хаотично родинно-затишне я очікую побачити і в «Драбині», і водночас це має бути також історія про дорослішання і про сприйняття війни з-за кордону, що також для мене дуже актуальні теми. До того ж, щоденний побут та сімейні перипетії – це те, про що мені так сподобалось читати у Мієчці, тому я сподіваюся, що тут це також буде цікаво описано. Ще одна книжка, яка була у моєму списку бажань і також стала однією з найбільш продаваних за минулий рік, це «Я бачу, вас цікавить пітьма» Ілларіона Павлюка. На противагу «Драбині» це більш темна і моторошна історія про кримінального психолога, який має розслідувати зникнення дівчинки у якомусь богом забутому селищі. Ця книжка про байдужість і безнадійність, про пітьму, що ховається всередині нас і робить людей найстрашнішими істотами на планеті, про життя без сенсу і мети, і про ціну, яку ми готові заплатити за забуття. Звучить дуже темно і водночас дуже пафосно, тому я дуже зацікавлена. Коли я вперше почула про «Лазарус» Світлани Тараторіної, я одразу пошкодувала, що не чула про нього ще раніше, бо ця книжка звучить так, ніби в ній зібрано просто все, що я обожнюю. Це міське фентезі, яке відбувається в Києві 1913 року, де триває споконвічна боротьба між людьми і нечистю, і де наш головний герой має побороти власні упередження для того, щоб розслідувати вбивство, яке сталося в очеретах біля Труханового острова, наскільки я зрозуміла, в спільноті водяників. По-перше, тут є сеттинг Києва, про який мені завжди хочеться читати більше і впізнавати рідні місця. По-друге, оце поєднання фентезі із містикою і детективом, яке до того ж написане у форматі оповідань, що поступово складаються в одну цілісну історію і дають нам можливість більш детально дізнатися про цей світ. Ну і, звичайно ж, мене дуже цікавить, як буде описане розділення між людьми і нечистю, бо там мають бути алюзії на боротьбу з імперськістю і водночас на расову та класову нерівність. Це справді повний набір моїх улюблених сюжетних елементів, і після того, як я побувала на лекції авторки в рамках курсу письменницької майстерності від Літосвіти, я ще більше захотіла прочитати цей роман. Якщо ми вже заговорили про українське фентезі, то давайте одразу згадаю «Клинок королеви» Achell.
Ця книжка притягнула мене ще своєю обкладинкою, але коли я дізналася сюжет і що там будуть ЛГБТ плюс персонажки, я одразу перенесла її мало не на перше місце у своєму списку бажань. Давайте я просто прочитаю вам анотацію, і ви одразу все зрозумієте. Отож, Малкія Денмір – герцогиня за правом народження і клинок королеви за посадою. Вона почувається білою вороною в Елмесарському палаці, і лише прихильність принцеси надає сенс її життю і забарвлює його у яскраві кольори. На жаль, трагічні події змушують Малкію покинути палац. Вона вирушає у небезпечну подорож, прагнучи помститися за смерть близької людини і звільнитися від прокляття. Тож, як називатимуть ту, хто намагається зрозуміти своє призначення, тікаючи від минулого і тіней, що переслідують її? Чи вдасться Малкії врятуватися? Біжи від тіней, не гаси світло, бійся мороку і тих, кого любиш. Я не знаю, як після цього комусь може не захотітися прочитати цю книжку. Тому я безмежно рада, що вона тепер у мене є, незважаючи на те, що я навіть ще не тримала її в руках. Коли я робила відео про підсумки мого читання за 2023, у мене початково були проблеми із вивантаженням готового відео на комп'ютер, тому я подумала, що треба вирізати цілий шматок, тому що мені здавалося, що це через довжину. І врешті я вирізала частинку, в якій я розповідаю про найяскравіші книжки, прочитані мною за другу половину року, які мені запам'яталися найбільше, тому що я хотіла зробити продовження ось цього відео, де я розповідала про книжки, прочитані мною в першій половині року. Але якби я цей розділ залишила, ви б дізналися, що у жовтні я прочитала «Київські контури» Атили Могильного, і ця книжка настільки вразила мене і торкнулася мого серця, що я після неї дуже надихнулася і хочу почитати все більше і більше поезії. Саме тому батьки подарували мені на Різдво аж дві поетичних збірки – це «Ліниві і ніжні» Іздрика та «Антологія української поезії XX століття: Від Тичини до Жадана». Я особливо не знаю, що про них сказати, крім того, що я дуже рада, що я нарешті дійшла до того періоду в житті, коли я зрозуміла унікальність поезії і її вміння гратися з моїми почуттями та розчулювати, і водночас якнайточніше передавати те, що я відчуваю, буквально у двох словах. Мені здається, я половину свого життя чекала на той момент, коли я нарешті стану поціновувачкою поезії і зможу нею насолоджуватися. І тепер, коли цей момент настав, я просто радію, що у мене тепер є аж декілька поетичних збірок, які я зможу почитати. Залишилося лише повернутися в Україну, де вони на мене чекають.
Тепер настав час, мабуть, показати вам ті книжки, які є зі мною на моїх поличках, і почнемо ми, мабуть, із Емми. Це один із найвідоміших романів Джейн Остен, і я віднесла його до списку тієї класики, яка мене по-справжньому цікавить і яку я хочу прочитати колись за своє життя. Моя сестра знайшла її для мене у шафці для буккросингу, але вона виглядає абсолютно новою, тому що тут навіть не зламаний корінець і навіть залишився стікер із цінником. Як не дивно, цінник у фунтах стерлінгів, тобто тут написано, що вона коштувала 1 фунт. Тобто якісь німці їздили в Британію, купили цю книжку, врешті не читали її або читали настільки обережно, що навіть непомітно, і врешті залишили її у шафці для буккросингу, і абсолютно безкоштовно я змогла її отримати на Різдво. Я читала «Гордість та упередження», здається, десь у старшій школі, прочитала її приблизно з другої спроби, і мені здається, що на тепер уже пройшло достатньо часу для того, щоб я якось змогла по-іншому сприймати класику і, можливо, трохи краще її розуміти. Декілька буктюберок, яких я дивлюся, розповідали саме про Емму, як про свою улюблену книжку Джейн Остен, тому я, власне, так нею і зацікавилася. Сама історія розповідає про дотепну і трохи розбещену дівчину на ім'я Емма Вудхаус, яка розважається тим, що впорядковує життя мешканців свого маленького сонного села і намагається грати роль свахи і зводити разом якісь парочки. Але врешті це має трохи хаотичні наслідки. Емма взагалі вважається однією з найяскравіших і найзахопливіших персонажок Остен, тому, думаю, мені справді має сподобатись цей роман. Єдине, що в цьому виданні прям дуже-дуже-дуже малесенькі літери, але, мабуть, для класики це норма. Наступну книжку мені подарувала моя подруга Марина, до якої я якраз їздила на Різдво і яку ви могли побачити у моєму різдвяному влозі. У неї чудовий смак, і вона дуже влучно вгадала мої вподобання, тому я справді сподіваюся, що зможу скоро почати цю книжку. «Легендарій дивних міст» – це збірка фантазійних оповідань відомих українських авторок, і ці оповідання базуються у 8 різних українських містах. Це Донецьк, Київ, Львів, Винники, Нікополь, Дніпро, Бровари та Луцьк. І вони переказують якісь казки на більш сучасний лад, наскільки я зрозуміла. Ця концепція з містами трохи схожа на хроніки незвіданих земель фантастичних Токс, але тут мене також дуже зацікавило те, що в основу оповідань лягло поєднання казок із різними міськими легендами. Мені здається, я знаю недостатньо міських легенд, але це ж такий класний лор, який хочеться розповідати про своє рідне місто. Щось таке магічне і таємниче, що хочеться досліджувати і згадувати про цю легенду, коли ти проходиш повз місце, в якому вона відбувалася. До того ж, підбірка міст доволі цікава. Одні міста, про які я взагалі дуже-дуже мало знаю, а інші, які навпаки, я або в них жила, або я їх дуже люблю відвідувати. Тому для мене це водночас можливість поностальгувати та дослідити Україну. І окремо слід згадати оформлення, бо тут неймовірно красива обкладинка та форзаци, і отакий чудовий сріблястий зріз. І до того ж, наскільки я зрозуміла, принаймні тут всередині от написано, що вона виготовлена із екологічного переробленого паперу. І незважаючи на те, що у нього трохи сіруватий колір порівняно із іншим книжковим папером, у нього просто неймовірний запах, тобто вона дуже класно пахне. Довіртеся мені на слово, я кожну книжку перевіряю на запах. Ще раз дякую Марині, бо це дуже-дуже класний подарунок. Ну і ще особлива згадка – це The Cat Who Saved Books Соске Нацкави. Цю книжечку я також отримала від Марини, але це не зовсім подарунок, тому що вона має стати частиною буккросингу між мною та трьома моїми подругами. Ідея в тому, що кожна із нас обрала якусь одну цікаву книжку, і кожна має її придбати, прочитати, анотувати та передати далі. Але через те, що ми живемо в різних країнах, наш буккросинг проходить доволі повільно. Але, дівчата, я вірю в те, що ми нарешті всі ці книжки колись перечитаємо і навіть сядемо їх разом обговорити в якійсь київській книгарні-кав'ярні. Марина в цьому напрямку зробила перший крок, бо я <laughs> забула привезти їй книжку, яку я придбала, яку я вже прочитала і анотувала. Тобто все було готово для того, щоб я просто передала їй. Але я забула. А Марина згадала. І те, що вона обрала, звучить дуже-дуже цікаво. Це історія про чоловіка, який лишився сам один після смерті свого дідуся, і через його горе і безпомічність йому здається, що йому доведеться продати книжкову крамничку, яку тримав його дідусь, і яка все життя була для нього своєрідним притулком і місцем спокою і щастя. Але раптом до нього по допомогу звертається котик, що вміє розмовляти, і разом вони вирушають у таку чарівну пригоду, в якій вони мають рятувати книжки від людей, які з ними погано поводяться. Якщо ви мене знаєте, то ви знаєте, що я обожнюю читати книжки про книжки, книжки, які відбуваються в книгарнях, бібліотеках, або де просто є люди, які також обожнюють читати, чи які пишуть книжки. Це все просто я дуже-дуже люблю, це завжди приносить мені такий затишок. І до того ж, це таке поєднання затишного фентезі, магічного реалізму і просто дуже зворушлива історія про сміливість, турботу і втрати. До того ж, після того, як я підписалася на How to Book у телеграмі, мені постійно хочеться почитати побільше японської літератури, тому я дуже-дуже рада, що Марина обрала саме цю історію.
Годі й казати, наскільки я рада усім своїм книжковим подарункам на Різдво, і гора книжок, яка чекає на мене в Україні, це плюс ще одна важлива причина повернутися. Пишіть у коментарях, що вам подарували на свята, чи встигли ви вже прочитати свої нові книжечки, і які з тих книжок, про які я сьогодні розповідала, є у ваших списках бажань, чи вже навіть на ваших поличках. Я буду дуже рада почитати про ваші враження. А якщо вам було сьогодні цікаво, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео від мене. А ми з вами побачимося, сподіваюся, наступного тижня.